Пане Сергію, розкажіть про ситуацію на напрямку Авдіївському і загалом у самому місті. Аналітики, зокрема Західний інститут вивчення війни, пише, що зафіксовані росіяни десь на якихось вулицях в межах самого міста безпосередньо. З того, що ви можете озвучити у публічній площині, дайте інформацію.
Ну, скажу так, що росіян в місті немає наразі. От, і е, всі спроби їхні, те, що вони роблять, тримають, відбиваються, е, всі, всі їхні штурми відбиваються дуже великою. Ну, тяжко це дається, вважаючи там на багато обставин, але е, позиції українських військ тримаються навколо, в самій Авдіївці, навколо Авдіївки.
Чи відчутно, пане Сергію, що останніми днями росіяни посилюють е, натиск? І де ситуація найбільш важка? По флангах, біля Коксохіму? Е, які цілі вони зараз ставлять перед собою, що стосується оточення, перш за все?
Е, ну, сказати десь конкретно, е, ми, ми знаємо, де, де більш тяжче, де ні, але про це краще не говорити. От, е, в цілому, абсолютно е, командування, да, те, те, що ми бачимо, те, що я бачу, е, дуже е, різко відреагувало позитивно на ті їхню активність, яка вона за останні дні пішла, і тому е, ну, ситуацію максимально тримають під контролем. Я маю на увазі командування і Таврії, і командування Генерального штабу Збройних сил України, от, і безпосередньо підрозділів, які всіх командирів, які тримають цю оборону, відбивають ці атаки. Тобто, е, <clears throat> скажімо, паніки ніякої нема абсолютно. От, цілеспрямовано, цілодобово, е, кожної хвилини знищуємо цих окупантів, які лізуть.
Пане Сергію, а скажіть, ми багато говоримо про погодні фактори, про те, що не завжди росіяни можуть використовувати важку бронетехніку. Станом на зараз, чи поїхала вже така, чи вдається їм поповнювати свої резерви? Бо водночас ми багато дуже говоримо про їхні втрати, що вони несуть їх шалені, і це стосується не тільки живої сили, а і техніки, безумовно.
Ну, наразі я скажу так, за напрямок нашої бригади, то ми не спостерігаємо техніку, а якщо ми тільки її десь бачимо, то вона зразу стає вже не технікою, а металобрухтом. Це дуже важливо. Зараз ми полюємо е, за... Ну, зараз така більш активна робота йде дронів, погода дозволяє, мороз не дуже великий. От, тому полюємо за цими пунктами управління дронами, знищуємо їх. От. Ну і живу силу, якщо вона тільки, тільки з'являється, можемо до неї дотягнутися. Тому Дякуємо за допомогу, яку надають, за донати, які надають нам на закупівлю цих же самих дронів. Дуже-дуже велике дякуємо. Ми постійно вдосконалюємо свої позиції, робимо пастки. Ми, ми з раді, не з радістю, звісно, але е, готовністю завжди зустріти ворога от, на своїх позиціях. І знаємо, це ж саме роблять наші сусіди для того, щоб, ну, там їх полишити. Хай, краще хай їдуть до себе додому. В них є що робити. Їм треба міняти труби, міняти там опалення, міняти багато чого.
Владу.
Їм, да, ну, владу в першу чергу, да. Тому історичний шанс у Росії з'явився зараз за цих там скільки вже більше двадцяти років правління Путіна, змінити це і просто почати жити, як всі нормальні люди. Лізуть з якимись ІПСО. До речі, хочу наголосити, що вони зараз багато вкидів роблять навколо Авдіївки, самій Авдіївці. Тому прошу не вірити і довіряти тільки офіційним е, зведенням Генштабу нашого. І це дуже важливо. Тому що люба інформація, яка надається в наших засобах інформації, вони її дуже швидко е, слідкують за цим і розповсюджують серед своїх. І таким чином це у них як зв'язок між собою, розумієте, да? Тому краще цього не надавати. Утримаємося. Деталі розкажемо після перемоги.
Пане Сергію, але водночас ви сказали вище про дрони. Я розумію, що розхідний матеріал і дуже багато треба таких. А яке забезпечення в цьому контексті у росіян? От відчувається на полі бою, що вони зрозуміли, що ну, треба посилювати, зокрема, такі дронові свої бригади?
Да, скажімо, останній місяць-два дуже, дуже збільшилась кількість їхніх безпілотних апаратів різного типу, в тому числі і ночного використання, нічного, от, і е, то з тепловізорами і так далі. Тобто е, з цим, з цим питанням вони постійно тратять гроші на е, свої, все, що можна, кидають на те, щоб вчаться по ходу, е, дивляться, що, що більше ефективніше використовувати і вчаться, незважаючи на те, що вони свою живу силу теж не, не шкодують. От. Ну і в тому числі кидають і це. І це, е, щоб їм протидіяти, і у нас цього добра повинно бути більше.
У вас є зараз гостра потреба, ви збираєте на дрони?
Поки не збираємо.
Може, на щось інше збираєте, пане Сергію?
Значить, ну,
Ми готові, готові підтримати вас у тому і...
е, я зараз скажу, я зараз скажу. Для того нам треба перемогти якомога скоріше. Тому що країна втомилася і е, всі хочуть вже бути як то сім'ї разом і так далі. Тому треба просто долучатися всім, хто може, до служби в першу чергу. Якщо е, розуміють, що я можу принести користь в Збройних силах, в силах оборони, будь ласка, приходьте, ми завжди раді е, брати на посади ті, які вони люди, ну, більш кваліфіковані і більше е, принесуть користь Збройним силам. От, це не, не, не обов'язково штурмовики, це не обов'язково піхотинці, це абсолютно можуть бути люди різних фахових спеціальностей військових, мається на увазі. Тому долучайтеся, хай звертаються до вас, е, хай звертаються на офіційну сторінку бригади нашої, інших підрозділів, і ми з радістю будемо розглядати кожну заявочку і так далі. Після звернень наших, я скажу, що за останній тиждень дуже багато відбувається дзвінків, люди проявляють бажання і не чекають, поки їх визвуть з воєнкомата. Тому кажу, що конкурс об'явлений, ми е, чекаємо всіх в своїх лавах. Чим більше нас буде, тим скоріше ми закінчимо цю війну. Не треба чекати, поки ракета прилетить до когось додому, і тоді він піде мститися. Вже є за що мститися. У нас більше п'ятсот дітей, е, українці, тобто росіяни, ці загарбники, окупанти вбили, більше п'ятисот дітей вже загинуло на цій війні.
Однозначно.
Тільки дітей, я вже не кажу про цивільних. Це треба закінчувати.
Пане Сергію, ну ще буквально одне. Я часто у вас запитую про е, цивільних людей, які ще залишаються і досі в Авдіївці. От попри таку ситуацію, я знаю, що ті люди ховаються по підвалах, в принципі, де, де, це, де це можливо. Ем, чи зменшується їх? Я розумію, що там ще все одно є люди, але чи зменшується їхня кількість?
Менше це, да. Ви розумієте, що, що мені подобається, от як голова адміністрації там працює, він, волонтери постійно працюють. Тобто влада робить, от тут дійсно треба сказати правду, влада робить все, щоб людям допомогти. І е, українці взагалі по своїй складу не байдужі до любого чужого горя, тому їх чекають. Виїжджайте, будь ласка, вас зустрінуть, вас розмістять, ви будете жити в теплі, е, накормлені, і е, увага буде до вас приділена, та, яка необхідна. Тому що там сидіти? Але ж це рішення людей, вони ну, сподіваються, що скоро це все закінчиться. Мається на увазі війна в цілому.
Ми всі сподіваємось. Спасибі вам, пане Сергію.
Не будемо казати прострочку. Так, так.
Так, спасибі вам величезне і за роботу, і за те, що доєднуєтесь.
Дякую вам.
Дякую. Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Збройних сил України імені Якова Гандзюка, був в нашому етері. До зустрічі і спасибі.
До побачення.